Разом до перемоги із посмішкою на обличчі. Як українські військові використовують TikTok, аби підняти настрій і собі, і усій країні, знає Тетяна Бродська, адже вона пильно стежить за сторінками наших захисників і захисниць мережі і вже готова показати найцікавіше. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Хоробрі герої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку майже передвиборча агітація. Тільки от до вступу в ЗСУ. Увага на екран!
Мене звати Ярослав, і раніше моє життя було сумним і нецікавим. Але зараз, коли я служу, життя моє наповнилось красками. І проводжу я своє життя не десь в Польщі, на Дубаях, на Балі. Проводжу його зі своїми друзями на Донбасі. Поэтому давай до нас.
Той випадок, коли думали з хлопцями, що їдете на гульки, але щось пішло не так. Та морська піхота не здається.
Я кажу чесно, ми їхали на
Ага. І що, удачно чи не дуже?
не доїхали.
Хорошої людини має бути багато. Або, як говорила моя бабуся, щоб мати силу, треба багато їсти. А я ще додам, щоб мати силу нищити ворога.
Два побратима. Дімончик і Саша. От якщо <laughs> Дімончик з'їсть оце все, що нам передали добрі люди, то він буде такий самий богатир, як Саша. А поки він. <laughs> Все, я не можу виключати.
Друзі, а ви знали, навіщо саперу в ЗСУ лопата? А от я вам зараз і покажу. І забігаючи наперед, це лайфхак для справжніх господарів.
От ви думаєте, навіщо саперна лопата в ЗСУ, да? Ну там типа окопи рити, бліндажі, да? Да, но ще ж можна і помідорки саджати, ось, цибульку саджати, огірочки, редисочка, ось. Так що саперна лопата ще й для життя годиться.
Коли солодко спиш після важкого виїзду, але з тими побратимами хіба відпочинеш, тільки давай їм тіктоки знімати.
Що може бути краще, ніж лежати? Я навіть коли лежу, мрію про те, що я лежу. Лежати – це моє покликання, моя робота, моє хобі, мій стиль життя.
Коли виїзд на природу на фронті має трохи інше значення, або, як пишуть самі хлопці, хто зрозумів, той зрозумів.
Ліс, природа. Виїхали з пацанами, зараз будемо шашлик жарити.
Коли ти тільки но потрапив до армії і вихваляєшся перед побратимами, який ти страшний спеціаліст.
А в себе на фірмі я такий спеціаліст спеціальний, що мене спеціально нічого не просять робити, бо якщо я зроблю, то після мене вже ніякий спеціаліст не зробить. А я це ще вирішив і акумулятори поганять.
І наостанок просто коротко про заробітки наших захисників і захисниць на передовій.
Це вже приїду з цих заробітків, це вже куплю я собі одіколон Олександр, хозяйственного мила, може, два куска. І якщо гроші остануться, салфеток влажних.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!